Як і анонсували раніше, друзі, сьогодні в Міжнародний день театру в Вінницькому музично-драматичному театрі імені Садовського відбудеться прем'єра комедійної вистави із гучною назвою «Неперевершена». І сьогодні до нас у студію завітали головні герої цієї вистави Ольга Буга та Сергій Мазур. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас у студії. Перш за все, вітаємо із Днем театру, з вашим професійним
Дуже дякую.
Дякую.
і таким не лише святом професійним, адже я думаю, що акторство – це навіть не професія, це поклик серця та стиль життя.
Це стиль життя.
Більше ніж, звичайно.
Так.
Ми дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час в прем'єрний день прийти до нас і розповісти, про що ж, власне, буде ваша прем'єра. Тому що ми знаємо, що, в принципі, бачення різних режисерів на ті чи інші драматичні твори, тих людей, які створювали історії, а мова йде зараз про реальну історію, про реальну жінку. Бачення режисерів різняться. Тож яке бачення у нашого вінницького режисера Тараса Мазура? Що він від вас хотів? Про що буде вистава саме вінницька?
Ну, я думаю, що всі карти ми розкривати не будемо. Ми запрошуємо усіх наших вінничан і гостей міста на прем'єру, яка відбудеться сьогодні о 6 годині вечора, а також завтра, 28 числа. Ну, а далі слідкуйте за репертуаром. Але хочу зацікавити вас, ми вас теж запрошуємо, як і наших
Дякуємо.
Задоволені.
глядачів, тим, що це буде eccentric comedy, тобто ми готуємо для вас багато різних цікавинок, але загалом вистава, вона в першу чергу про те, що завжди в усьому можна знаходити щось хороше. І дуже багато що залежить від погляду, те, як подивитись. Якщо одна людина дивиться на склянку, вона бачить її напівпорожньою. А в нашому випадку ми бачимо, моя героїня бачить, що вона напівповна, ця склянка.
Що всередині склянки? Угу.
Скажіть, чи буде відрізнятись кардинально ця вистава від оригінальної інтерпретації, саме в інтерпретації Тараса Мазура?
Ну, дивлячись, що брати за оригінал, якщо класичну п'єсу, то, ну, звичайно, по-перше, це Тарас Мазур. <laughs> По-друге, досить хочеться чогось додати досить цікавого, якихось таких от родзинок, за якими б глядачу було цікаво глядачам спостерігати. Ми не будемо розкривати всі карти, але ми більш ніж переконані, що на глядачів чекає дуже багато сюрпризів.
Оля, ми знаємо, що ви граєте головну роль, пані Флоренс.
Так. Флоренс Фостер Дженкінс.
Так. А яку роль виконуєте ви, Сергій, скажіть, будь ласка, так?
Це один із моїх бойфрендів.
Один із. Їх багато у вас? <laughs>
Дивіться, нарешті я щось скажу. Дивіться, насправді, в нас є класна репліка з цієї ж вистави. Мене запитують, ви чи ви її агент? Я кажу, ні, я її бойфренд. Ось, насправді це відповідальна штука, відповідальна роль, тому що я відповідаю не тільки як за себе. Я відповідаю як людина, яка є найголовнішою підтримкою Флоренс Фостер Дженкінс, як людина, яка є просто братом, кумом, сватом, психологом, бойфрендом, чоловіком і все тому подібне, продюсером і все одночасно, тому що він і домовляється, він і підтримує, він і тримає на плаву, і загалом, типу, це дуже відповідальна штука.
Продюсером теж в даному випадку.
Той найкращий друг, який <laughs> стоїть на поверхні, але все одно ходить по якимось іншим хлопцям.
Ну, я по хлопцям.
Ні, це в кожної дівчини є найкращий друг, який завжди допомагає.
Ми поки що про 19 століття, саме звідти та історія, тому зараз тут без цих сучасних так, віянь.
О, все, да, давайте, да, не про мене, щось за мене заговорили. Так, дивіться, насправді я вам хочу сказати, що окрім того, що це відповідально, окрім того, що сам персонаж Сенклер, ось Байфілд, Сенклер Байфілд, він дуже відповідальна людина.
Угу.
Ось я ось хочу саме його інтонацію це сказати, прорекламувати одразу, так, звичайно, сьогодні о 6 годині.
Прорекламувати.
Я хочу сказати, що загалом відповідально працювати з людиною, яка сидить по праву сторону від мене.
Та я вас дуже розумію, дуже.
Тому що дуже, да? <laughs> Так. Дивіться, чому загалом ми на сцені як партнери зустрічаємось близько 10 років. І ми от зараз говорили, що у нас дуже часто саме в розкладі, в акторському складі, коли там хто сьогодні грає, наприклад, так, в сьогоднішній виставі, дуже часто ми бачимо Буга, Мазур, Мазур, Буга, Буга, Мазур.
У вас такий тандем.
Ви знаєте, я хочу сказати, що кожного актора, який приходить до театру, в нього в житті зустрічаються його партнери. Ну, так ідеш по життю, ну і так склалось, що ми, я не знаю, там за віком народилися саме в той час, що дякую всім, я не знаю, там твоїм батькам за те, що от в мене є такий класний партнер, тому що це дуже, це дуже круто, це дуже приємно.
Від цього залежить ваш комфорт під час гри.
Тут не тільки навіть мова йде про комфорт. Ну, Сергій, хай пробачать мене інші партнери, це один із тих партнерів, які от мені скажуть стрибати там з закритими очима з там 2 метрів. Я буду стрибати, тому що я знаю, що Я довіряю цій людині, так, і от ми вже пліч-опліч стільки років разом на сцені.
Да.
Це дуже відповідально.
Я вже відчуваю, як інші ваші партнери і бойфренди по ту сторону телевізору схлипнули і кажуть, ми теж готові стрибати разом з вами.
Звичайно.
Ну, я розумію, що багато глядачів, до речі, йдуть або на репертуар, на якісь із творів, дехто йде на акторів. В вашому випадку, я переконаний, що багато хто піде на ваш дует, подивитися і на ваш тандем. Скажіть, будь ласка, скільки загалом тривала підготовка до цієї вистави?
Ну, дивіться, якщо брати за календарним часом, то ми розпочали роботу десь всередині жовтня, якщо я не помиляюсь, але якщо порахувати всі ті повітряні тривоги, які ми змушені були перечікувати у підвалах, і всі дні, коли ми взагалі не виходили на роботу, через те, що ну, зранку до вечора була тривога, то насправді дуже мало. І для такої вистави музичної, в якій дуже багато всього, що ви побачите на виставі, дуже мало часу на підготовку. Дуже мало, тому що, можливо, якби не повітряні тривоги, час був би заощаджений і, можливо, ще щось би додали, тому що завжди, завжди здається, що от ще б трохи часу.
От ви так кажете, ще щось, ще щось, а не розказуєте нічого, що буде. Дайте хоч одну якусь інтригу. Щось таке, щоб, знаєте, що.
Буде насправді, давайте зізнаємося, насправді буде гарна вистава.
В цьому не сумніваємося.
Да, буде дуже гарна вистава.
Ну, дивіться, якщо брати історичну довідку, то Флоренс Фостер Дженкінс, вона визнана такою ексцентричною співачкою, яка започаткувала маргінальну музику, ось, і вона визнана найгіршою співачкою. Хто її визнав, так, невідомо. Ось, але інтрига у тому, що вокал буде трошечки незвичайний, як і, в принципі, вся вистава. І відкрию вам таку таємницю, що, напевно, це було найважче.
Ну, для того, аби погано співати, насправді, тим, в кого є слух і голос, це ще треба добре постаратися.
Так. А ми вас чули в «Білій вороні», ми знаємо, що ви вмієте співати, так, так.
Пам'ятаємо, що це було гарно. Ну, як можна переналаштуватися для того, аби не гарно співати?
Ну, я вам скажу так, що наш викладач з вокалу, це Оксана Михайлівна Марчук, вона змусила спочатку вивчити все ідеальне, повинно було бути звучання, а потім...
Потім дала холодної води.
Ні-ні-ні. Справа в тому, що потім просто, ну, фактично вибудовували кожну фальшиву ноту. Ну, насправді, якби музиканти, ось мої колеги, вони кажуть, що як це? Я кажу, ну це реально важко, тому що зазвичай всі приходять і кажуть, ой, слухай, давай я замість тебе заспіваю, там фальшиво, все це класно, але насправді, ну, це найважче було.
Насправді потрібно розуміти, що твір вокальний потрібно вивчити.
І навіть твір вокальний, який потрібно заспівати неправильно, також потрібно вивчити.
Щоб знати, повз які ноти не попадати?
Да. А для людини, яка співає правильно, для людини, яка є вокальною, співати неправильно – це найважче. Тому що для тебе звучить правильна музика. І ти чуєш музику, ти відчуваєш тональність, і тобі треба просто не туди от лупити, і це важко, це
Угу.
Ну, насправді є справжні записи Флоренс Фостер Дженкінс.
дуже важко.
Ось якщо їх послухати, то ну, це, напевно, щось <laughs> дивовижне і неперевершене, але якщо глядач впродовж вистави всі музичні номери буде слухати саме в такому виконанні, то я думаю, що він не витримає. Тому складність полягала у тому, що потрібно було, щоб це було смішно, ексцентрично, ну і до всього, щоб все одно глядачу було приємно слухати.
Я тепер уявляю, як важко тим людям, які в караоке оце приходять. <laughs> Не можуть в жодну ноту потрапити. Бачите, ми говоримо, що краще б вони не ходили, а вони ж трудяться,
Люди
Але насправді хочеться
витрачаються.
стараються.
сказати, що тут за мій, якби там не дуже великий досвід, це вперше я граю, ну це найдобріша, це найчуйніша людина. Ну, такого милого і доброго створіння я ще в своєму житті не грала.
Оль, ну ми були б не журналістами, якби <laughs> не попросили вас виконати хоча б фрагментик з того, що буде.
Ну, ні. Ні, ні, ні. Я змушена вам відмовити, тому що,
Виконую я.
Виконає Сергій. Слухаємо.
Ні-ні-ні, насправді це така маленька, легенька інтрига.
Так.
А чому? Тому що навіть ця інтрига зберігається максимально, максимально, навіть коли вистава розпочалась. Навіть вже розпочалась вистава, у нас є закадровий голос, який розповідає про Флоренс
Угу.
ну, я думаю, що ми і так вам уже сьогодні забагато секретів
і не розповідає. Так, так.
Так ми готові вже завершувати ефір і йти одразу на
розкрили з поваги до вас.
Йти на виставу, тому що дуже цікаво послухати, дійсно, як це людина, яка так гарно співає, буде імітувати фальшивий спів.
виставу.
А хотіла вас також запитати, до чого готуватись вінничанам ще? Які ваші, зокрема, не лише ваші вистави, варто відвідати вінничанам та гостям міста?
Ну, одразу після нашої сьогоднішньої прем'єри відбудеться прем'єра 7 і 8 квітня. Це вистава харківського режисера. Це вистава «За дверима». От, я думаю, що вже безпосередньо з ними поспілкуєтесь, і вони вам
Сергію,
Угу.
розкажуть.
на яку ви радите прийти?
Яку я раджу сюди, да? Я раджу ходити в театр. Я найголовніше раджу ходити в театр, відволікатися, тому що зараз дуже багато таких моментів, факторів, не мені вам пояснювати, потрібно відволікатися, тому що ми всі прекрасно знаємо, в чому, в якому стані ми рік живемо.
Відволікатися якимось чином, якось перемикатися.
Набиратися сил, позитиву.
Так, перемикатися, набиратись, прийти в своє місце натхнення, прийти подивитися, а ти чуєш, як я говорю, так?
Він
Прем'єра, звичайно,
Втілюєтеся роль.
готується вже до вечора.
<laughs>
вечірня прем'єра, звичайно. Ось, прийти і набратися сил, ну, потрібно. Знаєте, трапляються такі моменти, на жаль, з цими думками, на жаль, з моментами, коли люди не можуть вийти з цього стану, люди запитують, а що театр працює? Працює. Театр працює. Моя улюблена історія, <laughs> це дівчинка, яка робила рекламу театру, яка прийшла з такою штукою, яка називається VIP-карта, да, де можна купити якусь кількість квитків і ще щось тобі в подарунок іде. А ви б не хотіли, а ви відвідуєте театр, а я йду на роботу. Я кажу, я? Так, ви. Я кажу, відвідую театр. Дивіться, у нас є класна пропозиція.
Якраз іду.
Віп-карта називається. Дивіться, відкриває, а там на півсторінки моє фото з вистави «Чай з лимоном» або з м'ятою. Дивіться, я б хоч... І вона побачила мене, закриває віп-карту, каже, вибачте, будь ласка. Я кажу, стояти, кажу, розказуй далі, розказуй далі, кажу.
Богиня маркетингу.
Так, і, типу, багато хто, коли я навіть бачив зі сторони, де люди пропонували ту ж саму рекламу театру, таку маленьку класну акцію, все одно люди запитували, я проходив повз, люди спілкувалися.
Чи працює?
А що, театр працює?
Але в той же час я хочу ще додати, що дуже багато вже знайомих, які у мене з'явилися, це, на жаль, вимушені переселенці. Ось, і вони теж кажуть, що вони спілкувалися зі своїми друзями, які в інших містах, і вони з великим задоволенням ходять в театр, відвідують його. Причому вони казали, що їх друзі там в Тернополі, в Чернівцях, вони навіть спеціально одягають вечірню сукню, вони, дівчата, фарбуються, тобто вони йдуть в театр, вони влаштовують собі маленьке свято, щоб від усього цього відволіктись.
Так, тому що попри війну життя продовжується, і мистецький фронт, як ми бачимо, працює і повинен працювати, як всі інші фронти, заради підтримки загалом економіки України, заради підтримки Збройних сил України, тому що ми зараз всі чесно працюємо заради них.
Звичайно.
Друзі, ми дякуємо вам, що ви завітали у нашу студію. Я не знаю, що театрали люди забобонні, чи бажати вам гарної, успішної прем'єри, але я вам бажаю, щоб ви отримали максимальне задоволення на цій виставі і, звісно, що отримали це задоволення ваші глядачі.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, і ви всі зможете побачити цих геніальних акторів сьогодні вже ввечері о 17:00.
Щиро дякую.
Нагадаю, у нас у студії були Ольга Буга та Сергій Мазур.